Сушка для посуду двохярусна R-PLASTIC. Сушка виготовлена із якісного харчового пластику, має два яруси для сушки. На верхній частині можна сушити тарілки або миски, на нижню можна ставити чашки, кружки. І також збоку є ось такі невеличкі кармани <clears throat> для того, щоб сушити столові прилади, виделки, ложки, ножі та таке інше. Також в комплекті є ось такий невеличкий піддон для збору води. Він не досить великий. Розміри сушки: довжина 40,5 см, ширина 26 і внутрішня ширина 22,5 см. Загальна висота 27,5 см. Також розміри піддона для води 43 см довжина, ширина 29 см. Сушка до вас буде приїжджати в напіврозібраному стані. Зараз покажу. Ось у такому розібраному стані до вас приїде сушка, щоб не займати багато місця при пересилці. Вона досить просто збирається, як звичайний дитячий конструктор. У нас є ось такі бокові стінки і заглушки. Одягається все просто, вам не потрібен ніякий інструмент, нічого. Воно все просто ось так вставляється на свої місця. На одній половинці. Ось так друга. Тепер беремо перший ярус і вставляємо стінку бокову. Ну, також просто сюди вставляється. І зверху також є ось такі отвори спеціальні. Одягаємо другий ярус. І все це ставимо на піддон. Зайняло буквально в мене секунд 30, мабуть, менше. Ось така гарна сушка. На даний момент є два кольори. Ось такий бежевий та білий. Ось цей білий колір. Кольори, я гадаю, будуть ще Кольори, я гадаю, що будуть ще доповнюватись. Гарна практична сушка, підходить для сушки всього: тарілок, чашок, столових приладів. Якщо вам сподобалось, замовити можна по ссылкам в описі до цього відео.